Друзі, всім привіт! Хотів показати вам, як працюють сонячні панелі під снігом. Зараз у нас лютий місяць. Бачите, шість панелей повністю під снігом. Отака у нас погода. Сьогодні сонечко. Отак ось. Це східна сторона, показую вам східну сторону. Західну нема сенсу, там взагалі виробітку немає. Так, і що ж вони видають? Зараз побачимо. А видають вони наступне. сімсот тридцять ватт з панелей заходить. Перше поле в нас двісті сімдесят вольт, сімсот чотирнадцять ватт. Чесно, я в шоці. <laughs> Користуюсь станцією пів, як півроку, але я не вірив, що під снігом може якась бути виробітка. Сьогодні в нас сьоме лютого. Так що, отак. Все працює добре і гарно. Всім дякую за перегляд.